Всім привіт! Мене звати Інна і це в'язальний калейдоскоп. Сьогодні ми з вами поговоримо про в'язання. Я хочу показати, чим я займаюся на даний момент. Сьогодні у нас уже вівторок, здається, 24 січня. І що в мене в роботі? Я в'яжу светрик для внучки. Я вирішила, що буду брати в роботу три процеси. Один процес це буде носочний, шкарпетковий. Другий процес буде якийсь новий, я буду починати в'язати щось нове. І третій процес я буду продвигати, продовжувати щось із своїх недов'язів. Ну, в даний момент у мене в роботі є три процеси на цей тиждень я взяла. Це такий светрик для внучки. В'яжу я його із пряжі Alize Baby Best Батік. Я вже показувала, це 90% акрил і 10% бамбук. Колір номер 6669. В'яжеться він досить швидко. В минулому влозі я показувала вам тільки початок. Ось у мене вже, дивіться, готове, повністю готовий светрик, і осталося дов'язати мені лише рукава. Один рукав вже наполовину готовий. Я в'язала регланом зверху, пров'язала доволі таки височеньку горловинку. Я там показувала, але ще раз покажу, дивіться, десь 8-9 см, 8, здається, горловинка. Потім розподілила петлі, регланні лінії виділила, зв'язала росток відразу, зв'язала височенький росток, тут 3 см у мене ростка. Попереду пустила узор. Узорчик у мене вже цей був на каналі, тому я в'язала ним і в'язала вже дві жилетки, одну на замовлення, що в минулому році я в'язала, і одну жилетку я в'язала собі на початку року, я якраз закінчила її в новорічну ніч. І отаким візерунком рукава і спинка у мене йшли лицевою гладдю, але потім я вирішила на спинки зробити, підрозпустила одну петлю і зробила 5 лицьових і одну виворітну. Тому що напереді у мене йде візерунок, він стягує трошки петлі, а спинка виходить занадто широкою, ну, якщо порівняно з передом. Тому я вирішила зробити кілька полосочок, таких з одного і з другого боку, і воно вирівняло полотно, спинка і перед стали однакової ширини. По боках у мене йде отакий жгутик 2 на 2 петлі.
Так само, як і спереду. Рукав я в'язала, зробила невеличкий підріз, такий на 4 петлі, 4, 6 петель, 6 петель тут. Коли рукавчик в'язала, я відразу їх закрила в кожному ряду. І потім закривала в кожному 10-му ряду, поки в мене не вийшло, не залишилося на спицях 50 петель. І тепер я вже планую рукав в'язати до кінця на 50 петлях, а потім вже зберу внизу, отут біля різиночки, біля манжетика. Ну, такий в мене светрик. Тут залишилося небагато, я думаю, сьогодні або завтра я його, сьогодні, максимум завтра я його дов'яжу. Це у мене вже в роботі третій моточок. Ну, я думаю, 3, а може й 3,5 моточка піде на цей светрик. Після того, як я його вив'яжу, я планую почати з цієї пряжі новий виріб. Це у мене бабінна пряжа. Тут дві ниточки, змотана вона в 4 нитки. Я сама робила такий мікс. У мене були, ну, я вже, мабуть, тисячу разів розповідала, що в мене були нитки, колись я дуже давно їх закупила. Вони без позначок, я не знаю, що це за пряжа, але пряжа, ну так, на відчуття, я розумію, що це хороша пряжа, хорошої якості. Тому я тут взяла дві ниточки отакої червоної, вона нерівномірна нитка, там є товще, тонші місця. Не фокусує камера. Ось так, напевно, видно, що є товщі і тонші місця в цій ниточці. І дві ниточки, отакі тонесенькі, теж шерстяна чи напівшерстяна малинового кольору. Ну, виходить дуже таке гарний колір і красива нитка. У мене є 300, здається, 350 чи 360 грам цієї ниточки. Я планую після цього дитячого светрика почати в'язати з цієї нитки. Потім шкарпетковий виріб у мене зараз в роботі отакі тапочки-слідочки. Я побачила на якомусь каналі, я не пам'ятаю, так включила все підряд і там показували отакі тапочки, тапочки-слідочки. Я попробувала, ну тут Як попробувала. Я так подивилася, що запам'ятала, ну тут трохи, звичайно, я по-своєму робила, я додавала тут по-своєму трохи, ну, як завжди. Ідейку вхватила і давай пробувати, видумувати. Тут не дуже мені подобається з'єднання, тому що ось видно цю петлю. Ну, це такий пробний варіант. І п'ятка. Я планую розробити, це в'яжу пробний варіант, а потім я планую розробити свою модельку. Попробую ці дов'яжу. На нозі вони сидять дуже добре, зручно, не сповзає, ні п'ятка не сповзає, але так виглядає якось трохи кумедно. Ну, я її вдосконалю, цю модельку, а потім, можливо, зніму майстер-клас. Ну, планую зняти майстер-клас і показати вам. Спочатку я сама попробую. У мене вже майже готовий і другий цей тапочок. Тут залишилося мені зовсім трошки пров'язати і закрити. Так, це другий процес. І третій мій в'язальний процес ось цей. Ну, що я вам скажу? Я таки поміряла і вирішила, що це буде плаття. Дуже гарно вона сидить на фігурі. Ну, в всякому случаї, на мої. Я наділа, мені сподобалося. Светрика я не захотіла, я вирішила, що це буде плаття. Я вже почала в'язати тут спідницю. Вже пров'язала якраз до талії і почала в'язати спідничку. Поки що тут ще нічого не зрозуміло, тому що і нитка така, ну, нерівномірна. Ну, я думаю, коли воно відв'яжеться трохи більше, воно буде драпіруватися низ виробу і буде виглядати непогано. Так що з цим виробом все вирішено. Це буде плаття, і я його продовжую в'язати. От коли я вже його дов'яжу, тоді я візьму в роботу якийсь інший свій процес, який лежить і чекає. Недов'язи в мене є, я вам показувала, що я взяла з собою в Новий рік.
які вироби. Отже, потроху будемо їх дов'язувати. Я так собі вирішила. Не хочу, щоб вони валялися. Розпустити мені жалко, я перед Новим роком передивилася всі свої вироби, все переміряла, все гарно виважила, що мені потрібно, що не потрібно. І ті вироби, які мені вже геть було шкода розпускати, я взяла з собою в Новий рік і буду дов'язувати. Першим буду дов'язувати оце платтячко. Ну, перше в мене дов'язалося, там, здається, жилетка перша сиренєва дов'язалася, чи фіолетова. А тепер буде це плаття. На минулому тижні я дов'язала носочки, дов'язала жилетку для зятя. Я її вже віддала, ту жилеточку, і чекаю, коли прийдуть мені фотографії, потім випущу відеоогляд. Ну, такий коротенький майстер-клас по тій жилетки. Розкажу, як я в'язала, скільки де чого набирала. І поділюся з вами. Ну, поки що я жду фотографії. Донька сказала, що прийшла мені фотографії. Отакі вироби в мене в роботі. Якщо сьогодні в мене буде час, можливо, я ще підключусь і покажу, чи встигла я щось зв'язати, чи ні за сьогоднішній день. Поки є світло, включений YouTube і я в'яжу. Сьогодні я вихідна, сама вдома, але десь тільки що позвонили, знову везуть мені внучку. На цей раз уже меншу, то старші, то менші. Вони чередуються в мене по черзі. Приїжджають, а буває, що й всі разом. На минулому тижні були троє декілька днів. Отож, продовжую роботу, а вам всього доброго. Всім привіт! У нас уже пізній вечір. Я вирішила підключитися, щоб показати результати сьогоднішньої своєї роботи. Сьогодні я непогано попрацювала. По-перше, в мене дов'язані мої тапочки-слідочки. Це мій перший експериментальний такий варіант. Як я і говорила, я ще буду їх удосконалювати, а потім розкажу і покажу. Ну, ці готові вже. Це десь на розмір десь 37-38. Одна готова робота. І також я закінчила джемпер для внучки. Я сьогодні дов'язала його донизу і зв'язала рукава.
Ниточка Baby Best від Alize в'яжеться дуже швидко. Мені сподобалося нею в'язати. Тепленька, товстенька, я в'язала на спицях номер 3, але в мене таке не дуже щільне в'язання, так що хто туго в'яже, можна і на четвірки в'язати спокійно. Отож, дов'язана в мене вже ця кофтинка, цей джемпер. Закривала я голочкою і рукава також закрила голочкою. Осталося мені тільки попрати і віддати Соломії, щоб вона його носила. Потім, коли будуть у мене на руках уже фотографії, я <clears throat> зроблю огляд, зніму відеоогляд і покажу, розкажу, як я його в'язала. А поки що ось так, таким узором. Спинка, рукава лицевою гладдю. На спинки я зробила трошки, пустила рядочків, кілька рядочків виворітніми петлями, щоб воно не таке широке було. Тому що попереду тут узор стягує. Ну, от така в мене кофтинка получилася. Я думаю, внучка буде довольна, буде носити. А мені можна починати новий процес. Але я поки що не буду нічого починати, тому що завтра я на роботі і там, якщо мені вдасться пов'язати, то я буду продовжувати в'язати своє плаття. Я вже вирішила, що це буде таке плаття, а не кофта. І почала в'язати вже, перейшла на спідничку. У мене до талії зв'язане і вже я в'яжу низ. Так що завтра, якщо в мене буде вільна хвилинка, я буду в'язати своє плаття. А щось новеньке вже буду починати післязавтра, коли буде вихідна. Але там теж я не дуже хочу набирати багато процесів, тому що я вступила ще у спільний проєкт «Філейна краса українських майстринь». Хочу в'язати кардиганчик філейним в'язанням, такий літній. Так що поки що не знаю, що я буду починати. У мене є час подумати завтра цілий день.
Тож буду в'язати плаття і подумаю над своїм, що я буду починати далі в'язати. На цьому я своє відео закінчую. До нових зустрічей і всім пока-пока!